Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про проблеми, які можуть спіткати автомобільний акумулятор в зимовий період. Взимку через низькі температури автомобільні акумулятори стикаються з низкою проблем, про які ми зараз і поговоримо. Перша проблема – це зменшення ємності акумулятора через ті самі низькі температури. Справа в тому, що через низьку температуру зовнішнього середовища хімічні процеси всередині акумулятора уповільнюються, в результаті чого акумулятор втрачає і свою ємність, і пусковий струм. Відповідно, на морозі акумулятор працює не так ефективно. Тому, якщо акумулятор знаходиться десь на порозі свого терміну експлуатації, взимку це дуже швидко проявиться. І саме тому буває так, що там ще восени, влітку акумулятор бадьоро крутить стартер, а при настанні морозів він різко перестає запускати двигун. Це якраз відбувається і через те, що з настанням морозів процеси в акумуляторі уповільнюються і йому важче прокрутити стартер. Зрозуміти це дуже просто. При пуску двигуна акумулятор не так бадьоро крутить стартер і двигун запускається повільніше. Друга причина – це підвищене навантаження на акумулятор. Взимку, як правило, ми використовуємо більшу кількість електрообладнання автомобіля. Це там і підігрів, і підігрів сидінь, підігрів дзеркал, скла тощо. І разом ця вся купа електрообладнання додає додаткового навантаження на наш акумулятор. Відповідно, він починає швидше розряджатись. А якщо ми експлуатуємо автомобіль або акумулятор в режимі коротких частих поїздок, це призводить до того, що акумулятор віддає свій запас ємності і пускового струму на пуск двигуна і при цьому ще й має додаткове навантаження у вигляді електрообладнання. Відповідно, в такому режимі акумулятор дуже швидко втрачає свій заряд і не встигає його відновлювати через те, що поїздки в нас короткі. Третя причина – це якраз ті самі короткі поїздки, які самі по собі, навіть без додаткового навантаження, яке йде на акумулятор від електрообладнання, як відомо, дуже сильно садять акумулятор і зменшують його ресурс. Деякі виробники автомобільних акумуляторів при продажі навіть просять зазначати в гарантійному талоні, в якому режимі буде використовуватись автомобіль і акумулятор. Якщо це служба таксі, де якраз і відбуваються короткі часті поїздки, то гарантійний термін на акумулятор суттєво знижується. Деякі виробники взагалі в такому випадку не дають гарантії на акумулятор.
Тому в режимі коротких частих поїздок, особливо в зимовий період, акумулятор дуже швидко псується і втрачає свої властивості. Четверта причина – це окислення клем. Взимку в нас зазвичай спостерігається підвищена вологість, і відповідно це все призводить до того, що на клемах акумулятора утворюються там певні оксиди, і таким чином у нас клеми окислюються. А всім відомо, що окислені клеми або окислені контакти – це вже погане з'єднання, і відповідно акумулятор працює гірше, тому що через погане з'єднання йому важче передати струм, необхідний для пуску двигуна. Тому за станом клем потрібно обов'язково слідкувати. Якщо ми побачили там якісь ознаки окислення, з цим потрібно щось робити. Шоста причина – це зношування або вичерпування ресурсу акумулятора. В принципі, акумуляторна батарея, як і будь-яка інша батарея, має свій певний ресурс. І як би нам не хотілося, навряд чи акумулятор здатен працювати там 10 або 15 років. Він поступово втрачає свої властивості, і середній термін експлуатації для акумулятора складає 5 років. Хтось там намагається якимось чином продовжувати цей термін експлуатації, доливаючи електроліт, виконуючи ще якісь певні маніпуляції, але все ж таки процеси, які відбуваються в акумуляторі, його руйнують і обернути їх неможливо. Тому поступово акумулятор все ж таки зношується і втрачає свої властивості. В цьому випадку, наприклад, влітку, коли двигун запускати легше, навіть зношений акумулятор, якому 5 років, може спокійно впоратись з завданням. Але взимку, коли знову ж таки у нас всі процеси в акумуляторі уповільнюються і при цьому двигун через там більш густу оливу тощо важче запустити, характеристика акумулятора може бути недостатня. Через це і виникають проблеми. Автовласнику здається, що його акумулятор ще буквально там 3-4 місяці тому нормально запускав двигун і тут одразу перестав працювати. Ну, в цьому немає нічого дивного, тому що все ж таки у кожного механізму, у кожної деталі, у кожної батареї є свій ресурс. І коли цей ресурс вичерпується, ніяка зарядка вже не допоможе. Так, такий акумулятор можна підзарядити, але знову ж таки довго він в такому режимі не пропрацює. Сьома причина – це недозаряд або перезаряд, який зазвичай викликаний несправностями в роботі генератора або в вузлах, які працюють з цим генератором. Наприклад, це може бути просковзання ремня генератора тощо. В такому випадку, в принципі, якщо акумулятор у нас отримує недозаряд через несправний генератор, ми це дуже швидко помітимо по тому, що акумулятор просто в один прекрасний момент не буде здатний запустити двигун автомобіля.
Адже акумулятор при кожному пуску втрачає свій заряд, якусь частинку заряду, а генератор має поновити цей заряд. Якщо генератор дає недозаряд акумулятору, відповідно акумулятор віддає свої властивості і не поновлює їх. Таким чином, ми там буквально через тиждень, а можливо і швидше, вже отримаємо перший дзвіночок, першу проблему. Якщо акумулятор у нас перезаряджається, знову ж таки через несправний генератор, це може призвести до руйнування акумулятора, до осипання активної маси і, в принципі, акумулятор в такому випадку відновити буде неможливо. Якщо акумулятор у нас отримував недозаряд, то, в принципі, після ремонту генератора ми можемо його зарядити стаціонарним зарядним пристроєм, бажано з режимом десульфатації, і таким чином відновити властивості батареї. А ось у випадку з перезарядом, як я вже сказав, відновити акумулятор навряд чи вийде. Він може або повністю втратити свої властивості, або втратити властивості частково, тобто ще якихось півроку або рік пропрацювати. Все залежить від того, наскільки довго акумулятор перебував в перезаряді. Як уникнути всіх вище озвучених мною проблем? З однієї сторони все дуже просто, з іншої сторони нам може знадобитись додаткове обладнання, таке як, наприклад, вольтметр. За його допомогою ми можемо перевірити рівень заряду акумулятора, а також напругу, яку видає генератор на сам акумулятор. Повністю заряджений акумулятор має мати напругу від 12,6 до 12,8 вольт. І це бажано робити після якогось там часу електричного покою акумулятора. Наприклад, ми ввечері приїхали додому, а зранку беремо вольтметр або мультиметр і міряємо напругу на клемах акумулятора при зупиненому двигуні. Якщо в нас напруга 12,6, 12,7, 12,8, то в принципі акумулятор знаходиться в нормальному стані. Звісно, краще, щоб було 12,8. Також після пуску двигуна, помірявши напругу на тих самих клемах акумулятора, ми вже побачимо, яку напругу видає безпосередньо сам генератор. Ця напруга також має відповідати певним нормам. Діапазон від 13,6, 13,8 до 14,4, 14,6 вольт. Якщо напруга менше, ніж 13,6, акумулятор швидше за все буде отримувати недозаряд. Якщо напруга вища, ніж 14,5, 14,6 вольт, акумулятор отримує перезаряд. Ну і відповідно потрібно вже їхати на СТО і вирішувати це питання. Далі, якщо в нас з акумулятором і з генератором все добре, обов'язково звертайте увагу на стан клем. Те, що на них немає окислів, не означає, що з ними нічого не потрібно робити. Якщо клеми в нормальному стані, то цей нормальний стан потрібно підтримувати. Тому беремо спеціальну змазку і захищаємо нею клеми для того, щоб там в подальшому не з'явились сліди окислення. Якщо все ж таки клеми окислились і це погіршує контактне з'єднання, Клеми потрібно зняти з акумулятора, зачистити за допомогою металевої щітки, наждачного паперу, можна ще й використовувати розчин соди, і після повної очистки, зібравши клеми, їх також захищаємо спеціальною змазкою для акумуляторних клем. Якщо такої змазки під рукою немає, можна використати народний лайфхак і замінити змазку звичайним вазелином. Ми постійно чуємо про велику шкоду для акумулятора від коротких частих поїздок. Але буває так, що по-іншому неможливо і неможливо відмовитись від тих самих коротких частих поїздок. Все залежить від нашої зайнятості і ритмів життя. Тому, якщо все ж таки вам доводиться експлуатувати автомобіль і акумулятор в такому режимі, зарядки акумулятора генератором просто на самому автомобілі в цьому випадку буде недостатньо. Так, акумулятор, особливо новий, якийсь час зможе протриматись в такому режимі, але для того, щоб використовувати і експлуатувати акумулятор довше, його потрібно буде в зимовий період заряджати від окремого стаціонарного зарядного пристрою, я думаю, не рідше, ніж один раз на місяць. А так, загалом рекомендують заряджати автомобільний акумулятор стаціонарною зарядкою хоча б один раз на квартал. Тобто кожні 3 місяці ми знімаємо акумулятор з автомобіля, заряджаємо його до 100% і таким чином збільшуємо термін його експлуатації. Також для того, щоб збільшити термін експлуатації акумулятора, потрібно звернути увагу на додаткове навантаження, яке на нього йде. Наприклад, коли ми запускаємо двигун, не зайвим буде повимикати все електронне обладнання, яке може давати додаткове навантаження на акумулятор. Після того, як двигун буде запущено і в роботу вже ввімкнеться генератор, можна вмикати все електронне електричне обладнання і створювати собі бажаний комфорт в автомобілі. Як ми вже з'ясували, автомобільний акумулятор все ж таки боїться морозу, і на морозі його властивості погіршуються. Тому деякі автовиробники оснащують акумуляторний відсік додатковою ізоляцією, яка підтримує акумулятор в більш оптимальному температурному режимі. В деяких автомобілях таких захисних чохлів немає, але вони продаються окремо. Тому якщо ви хочете трішки покращити життя свого акумулятора, продовжити йому термін експлуатації і також покращити його робочі характеристики при низьких температурах, можна пошукати такий утеплюючий чохол і використовувати його як мінімум в зимовий період. Власне кажучи, це і будуть всі поради, які допоможуть нам збільшити термін експлуатації акумулятора і також дадуть змогу уникнути проблем з запуском двигуна в зимовий період. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!